Всім привіт! Сьогодні виникають проблеми зі світлом і хотів би поділитися своїм вирішенням даної проблеми за допомогою автомобільного акумулятора. Є в нас автомобільний акумулятор 85-й, але це не важливо, можна брати будь-який. І треба ще така от світлодіодна лампочка. Ну, вибирайте будь-яку там по формі, кому яка на смак. Так, беремо плюс-мінус, припаємо, зачищаємо провід, припаємо до лампочки і на кінці також беремо такі крокодили, припаємо до проводу. Все, і готово. Так, підключаємо плюс, мінус. І, як бачите, все працює. Це такий, якби, перший спосіб вирішення проблеми. Ну і другий варіант для тих, хто лінивий, або для тих, хто просто не хоче паритись. Йдете на ринок там або в магазини і шукаєте таку лампочку. Вона якби йде як автомобільна підсвітка для капота. Так, вішається. Зараз якраз спробуємо використати її, ще ні разу не використовував. Зразу видно мінус того, що крокодили дуже маленькі. Тобто так на голий акумулятор не вдасться. Дуже не достає. На автомобілі там клеми, ну якби можна з легкістю застосовувати. Тут не вийде. Тому я спробую зараз цю переноску. Так, це та. І просто взяти так сюди плюс до плюса і от сюди мінус. Теж все працює. Така лампочка.
Виходить. Ну, тобто, мінус в тому буде, що якщо ви самі робите, ви можете якби довжину хоч по всій кімнаті використовувати, носити. А ця вже у вас буде безпосередньо біля акумулятора десь підвішувати. Теж, як варіант, непоганий. Дякую за перегляд. Далі будуть відео, як зарядити телефон від акумулятора, також як під'єднати розетку. Кому цікаво, ставте лайк, коментар. До побачення.